Всім хай! Сьогодні в мене буде розпаковка чек з північного Кіпру. Скупилися ми на шістдесят два євро. Це виходить на турецький дві тисячі сто сорок вісім ліри. Ось чек. Дивіться. Що ми купили? Що ми купили? Ми купили м'ясо. Фарш купили. Один сам фарш. Е, Коротше, потягнув дев'ятсот дві ліри. Е, кілограм фарша за кілограм п'ятсот сімдесят п'ять. Ми взяли півтора кілограма. Да. Коротше, почти тисяча на м'ясо. На, Ніна. М-м, потім ми взяли отакого гігантського кавуна. Кавун. Зараз подивлюся, кавун скільки. Карпуз. Карпуз. сто п'ятдесят одна ліра кавун. Потім далі ми взяли білий хліб. Білий хліб не знаю. Шкодно. Помідори ми взяли. Помідори, помідори. Почому помідори? М-м, дивимося. Доматес. Та не бачу. Цибуля, цибуля, цибуля. М-м. А, знайшла доматес. сімдесят лір, коротше. Ми заплатили. Почти кілограм ми взяли. М-м. Цибуля ми заплатили сорок три ліри. Поїхали далі. Що ми взяли? Насіння ось таке ми взяли. Біле, воно добріше, ніж обично. Хліб ось такий ми взяли. Чотири хлібини. Почем хліб, кстати? Дайте я гляну щось. Ох, Ніна, як мед був. Не можу знайти. Коротше, хліб. Чотири штуки ми взяли. Потім взяла, взяли ми перцю ось такого. Перець дорогий, звісно. І красного перцю. Красний перець ще такий фіговий був. Ну, надо на салат. Що взяла цього? Рукола. Рукола по п'ятнадцять рукола. Такий. Коротше, вони там розфасовані по п'ятнадцять. Банани ми взяли. Ми завжди банани беремо і зимою, і літом. Подивіться, скільки банани. Мусорні пакети, мусорні пакети сто, сто лір, по-моєму, великі. Ми взяли. І взяли ми мороженое.
Dört tane otuz.
Не.
Ekmek.
Коротше, по тридцять лір хліб. Взяли ми отаке мороженое. А ну буде скільки це мороженое стоїть? сто п'ятдесят, мабуть. Міні. Чи як воно там називається?
Вони скільки?
Потім взяли ми отаке мороженое. Теж дуже добре.
Мам, одне можна.
Ні, чесно, на спорті дам. Ось таке теж добре дуже. І все, і все, да? Да, і все. Вроді все. Ось такі покупочки. Ось такі ціни, звісно. Скільки мороженое стоїть? Магнум міні. Ну, як я й казала, тільки не сто п'ятдесят, мороженое оце стоїть сто сімдесят. М, А друге де мороженое, як воно називається? Марду називається. Щас, якщо знайду, отож. Насіння тридцять, тридцять. М, Жувачки ми ще взяли, по п'ятдесят п'ять жувачки. А, Марду, оце мороженое сто п'ятдесят п'ять. Ось такі діла. Коротше, на шістдесят. А, ну да, як я й казала, сто лір м, пакети для мусора.
Друзі,
Ось так.
друзі, що я побачила, ви знаєте? Подивіться на це, пожалуйста. Бачите, два машини і гроші скільки, бачите? Надо мені швидко.
Всім гарного, прекрасного дня. І так, кажу всі ці покупки. Зараз я вам даже покажу. М, Обійшлися нам на шістдесят два євро, тобто на дві тисячі лір. Всім гарного, прекрасного дня, прекрасного обіду, утра, вечора і прекрасного настоящого моменту. Bye!